За результатами виїзного засідання тимчасової слідчої комісії Верховної Ради відкрито низку кримінальних проваджень щодо зловживань з боку керівництва Дніпропетровської облдержадміністрації. Про це повідомило джерело наших грошей в регіоні. Всі кримінальні провадження відкриті 10 лютого на наступний день після засідання ТСК. Відомості у реєстр внесено слідчими головного управління Нацполіції у Дніпропетровській області. Його з 2020 року очолює Анатолій Щадило. Він очолює місцеву поліцію увесь час, поки керівником обладміністрації був Валентин Резніченко, якого парламентарі і підозрюють в участі в розкраданнях. Кримінальне провадження відкрито. За фактом зловживання службовим становищем посадовими особами Дніпропетровської обласної адміністрації, які отримали в якості гуманітарної допомоги 11,5 тисяч ноутбуків та в подальшому розпорядилися ними на власний розсуд. За фактом зловживання службовим становищем колишнім начальником Дніпропетровської ОВА Валентином Резніченком. Слідчі вважають, що він з корисливих мотивів видав розпорядження про примусове відчуження зерна пшениці у суб'єктів господарювання та його подальшу передачу на зберігання до ТОВ ДМК «Дніпромлин», що спричинило тяжкі наслідки. За фактом внесення посадовими особами Дніпропетровської ОВА інформації до системи «Шлях» щодо 1369 осіб, з яких скористалися можливістю виїхати за кордон 725 осіб, 100 особам відмовили в перетині держкордону працівники Державної прикордонної служби та з яких 53 особи не повернулись на територію України. За фактом зловживання службовим становищем посадовими особами Дніпропетровської обласної адміністрації, які отримали 700 кілограмів бронежилетів і розпорядились ними на власний розсуд. За фактом зловживання службовим становищем посадовими особами Дніпропетровської обласної адміністрації, які в якості гуманітарної допомоги отримали автомобіль Toyota Land Cruiser 200 та Toyota Hilux. Їх було взято на облік та в подальшому використано не за призначенням. Частина 2 статті 364 Кримінального кодексу України. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок.